Цю пісню Ігор Білозір написав для мене, але коли він як композитор, бо він писав пісню до кінофільмів, до речі, він писав так звану фонову музику, і коли він приїжджав до Канади, до Америки, його запрошували в студію. Я не буду зараз казати, яка, можу помилитися, але він записував дуже багато фонової музики, яку ви можете слухати у ваших фільмах, які американці знімали у ваших фільмах, але ви не знаєте, що це його музика. Він дуже багато писав фонової музики, музику до спектаклів, до театральну музику, симфонічну музику, тому в нього був широкий спектр його творчості, а от пісні – це така квінтесенція його таланту. І коли він був в Америці, він познайомився з Квіткою Цісик. Я думаю, що ви прекрасно знаєте цю талановиту співачку, українку за походженням, яка спеціально уже наприкінці свого життя, вона знала, що вона не буде довго жити, вона записала шану своїй батьківській землі цілий диск українських пісень, який такий, знаєте, сам зараз найкращий диск, який передає найкращі пісні української музики, який передає душу українців і дає можливість всім народам, які слухають ці пісні, пізнати і зрозуміти, хто ж вони такі, які так сміливо і відважно відстоюють свою свободу. От Квітка Цісик заспівала також цю пісню. Вона трошки інакше її заспівала, але я хочу вам її представити так, як її бачив Ігор Білозір, яку написав для мене. Називається вона «Коханий».
Я покохала тебе восени, жовте листя з дерев опадало, літо бабине йшло у солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало. Коханий, дивлюсь на небо в синій далі, срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небо жене, гляну на неї, бачу тебе, знов придивляюся, бачу тебе, тебе.
Співає ту жене, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюся, чую тебе, тебе. Я покохала тебе восени, теплі дні готувалися в вирій, а кохання моє, наче гомін весни, вигравало на ноті щасливій. А кохання моє, а кохання моє вигравало на ноті щасливій. Коханий, дивлюсь на небо в синій далі срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небо жене, гляну на неї, бачу тебе, знов придивляюся, бачу тебе, тебе. Жайвір співає ту жене, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюся, чую тебе, тебе. Коханий, дивлюсь на небо в синій далі срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небо жене, гляну на неї, бачу тебе, знов придивляюся, бачу тебе, тебе. Жайвір співає ту жене, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюся, чую тебе, тебе.